А обшивка наша на сеннику была. Уже улетели в хату, в, в, в шибки. И бьет меня по ногах, по колену, и я падаю.
Так згадує місцевий мешканець Микола Комісаров момент, коли вранці двадцять сьомого жовтня в його подвір'я влетів російський снаряд. Тоді чоловік був в хаті. Стріляють, говорить, по селу Бояро-Лежачі часто, то й вирішив, що перечекає обстріл вдома, потім піде хазяйнувати. Тепер, додає, ніде поратися, від подвір'я лишились розвалини.
Здесь я вам покажу. Це под навесик был. Вон там тоже досточки тоже. Це яма буряшная, кирпичная. Буряшная яма. Тоже была огорожена. Те туалет похоронили.
На подвір'ї нині працюють правоохоронці, шукають уламки російських снарядів.
Це уламок, мабуть, з міномету. Ми зараз будемо збирати це все та відправляти на експертизу.
Двокімнатний будинок чоловіка знаходиться за сімсот п'ятдесят метрів від російського кордону. Нині з хати пана Миколи ще не встигли вимести скло та уламки від поламаного даху, стін та вікон. Донька чоловіка Тетяна впевнена, залишатися батьку в селі небезпечно.
Коли танки валялися у городі, це щось квіточки, а це було страшне. Отак скла, все побите, все розвалене. Дід трясеться. Я кажу: "Папка, я ж тобі казала, давай поїдемо". Вони ж тут корнями проросли.
Російське повномасштабне вторгнення – це друга війна, яку довелося переживати вісімдесятидворічному чоловіку.
Тую войну родился, пережив. Родителей вообще никого не знаю. Вот это пришлось еще одну пережить.
Живе чоловік сам. Кілька років тому поховав дружину. Та переїжджати з села, говорить, не хоче.
Одна дочка в Киеве, они втроє, внук, мужик и это. А та я в Шостке. Во, тоже одна комната, и тоже, як кажуть, а куда я видел, куда вы мне говорите? И теперь же его ж не бросишь, что не е, а его ж не бросишь. Надо мне первым долгом покрыть хату там, поселок, окна застеклить. Ну, с дровцами уже я обойдусь. Ну, а здоровье я же не знаю, сколько я буду еще лепеть и мучиться. И, и детей мучить.
Допомагати Миколі Комісарову планують будматеріалами з резервного фонду Новослобідської громади, каже її голова Ольга Гаркавенко. Жінка пропонує іншим місцевим мешканцям тимчасово виїхати з села.
Ми вже просимо, підготовили їх в іншому населеному пункті нашої громади. Місце я просто не буду називати де. Ми забезпечили там і ліжка, і вода в нас там є, і опалення.
Просимо, давайте, хоч поки сильні такі обстріли зараз почалися, давайте вас заберемо, але ні.
О сімнадцятій годині з боку Росії знов почалися вибухи, тож нашій знімальній групі довелося залишити село. Всього, за словами Ольги Гаркавенко, двадцять сьомого жовтня по Новослобідській громаді було понад сімнадцять влучань з боку Росії. Діана Крахматова, Сергій Коваль, Андрій Крамченков. Новини на Суспільному. Сумщина.